Декілька на цьому тижні молодих людей таких, двадцять з чим-то, за двадцять років, і кажуть, ви знаєте, от в суботу встаю рано, а в неділю можу спати до десяти і до одинадцяти. Каже, як так? Треба йти на службу, каже, а я сплю. В суботу мені нічого не треба робити. Я в сім годин вже встаю. І вчора, каже, молода людина, каже, батько, ви знаєте, і ти не віддихнувши встаєш. Ти в неділю поспав, але ти не віддихнув. В тебе немає тої сили, тої бодрості, що ти в неділю поспав. Я їм кажу, диявол обманює. Він каже, на, поспи, пожалій. І неділю пропусти, бо ти зараз всі в школу пішли, хто на роботу, ніби більше нагрузки. Пам'ятайте, чим більше нагрузки, треба більше молитви. Тому що Божа благодать, вона буде кріпити, вона буде збодрювати. Якщо ви почнете недільні служби пропускати, ви бодрості не знайдете в собі. І ви не рішите проблем тих, які ви хотіли, задумали. Понуждайте себе на воскресні недільні служби. Тому що враг рода людського, він хитро поступає. Він нас обманює, прибаюкує. Подушка тоді така м'ягенька, одіяло таке тепленьке, ну все здавалося, посплю, все. А воно потім все каже, а що я пропустив? Чого я не був? А вже не доженеш. Поможе Боже, не жаліти плоть, а жаліти душу і боротися за вічність.